Дівчата, які ваші натяки хлопці не розуміли? На першому побаченні з моїм чоловіком я задралася вигадувати метафори для поцілунку. Довелося тому Шерлоку в лоб казати, що давай-но, друже, губки до губок. Зате, коли не треба, то чуваки лізли мої гланди на смак пробувати. Запрошення на побачення. Сказала чуваку, який оселився в готелі, де я працювала, нібито він переплатив десять євро, і я можу компенсувати це вечерею і прогулянкою. І знаєте що? Ніякої вечері, і влетіла на десять євро. Натяки? Ви кажете про натяки? Я людині прямо в очі казала, що вона мені цікава, а воно дурне сміялося і знизувало плечима. Тепер ходить до церкви у рожевій сорочці і постійно вислуховує претензії від жінки. Життя норм так його покарало. Жодних. До мого чоловіка залицялися купу разів навіть переді мною, але він тупо непробивний. Ще потім хариться, що я до нього пристала з тими ревнощами. Прощання після побачення має бути солодким. Я навіть подумати не могла, що він розквітне, полізе у рюкзак та дасть мені шоколадний батончик. Довелося брати ініціативу у свої руки і дякувати за той нац. Слухай, я не розумію цієї математичної штуки, давай я забіжу до тебе і ти мені поясниш. Приходжу, а в нього дошка, купа книг і дебільно натхненний вигляд. Хоча логарифми пам'ятаю досі. Хлопці ніколи, ну або дуже рідко розуміють флірт і його межі. Ну, але воно не дивно, або через одних курв вони не можуть повірити, що комусь подобаються, або через інших курв бояться зробити активний крок. Винні курви, а не мужики. Якщо я пишу так, ні, норм, ага, це ж, блін, зразу дає зрозуміти, що мені не цікаво, і я не хочу говорити. Хоча для чоловіків це звичне спілкування, тому давайте підказуйте, який непрямий натяк вони такі розуміють. Хлопці, легенький дотик – це ти мені подобаєшся, а не «Ага, попався, тепер в нас буде дванадцять дітей, чотири собаки і п'ять котів. Ти ніколи більше не побачиш друзів і будеш гарним сином для моєї мами». Колись читала, що нерозуміння натяків лежить на тому, хто їх дає. Якщо врахувати, що чоловіки над відтінками кольорів не паряться, то мучити їх натяками так само мудро, як вчити бордер-колі програмувати на Java. Мені не подобаються квіти, вони в'януть і вмирають, мені стає сумно. І тоді ти маєш прийти і втішити мене по самісіньки не хочу, а не забити на дарування квітів.
Я довго намагалася затягнути хлопця додому. Нарешті запрошення на серіал спрацювало. Ні, фонтану пристрасті не було. Він прийшов з пивом, чіпсами і смердючою рибою, а потім заявив, що вважав мене прикольною лесбійкою. Після цього я ніколи в житті не стриглася коротко. На одній вечірці зустріла хлопця, який мені подобається. Підійшла і сказала, що шукаю чувака, якого дуже сильно і давно люблю, і описала його ж у деталях, включно з одягом. Без шансів. А рік задивлялась на хлопця, як Доріан Грей на свій портрет, і кликала його разом займатися англійською, де палко розповідала, що мені подобаються хлопці, як він. Та яке там? Через якийсь час довелося казати все прямо. Як виявилося, він себе уявляв взагалі інакше, ніж я перед ним розпиналася, тому всі натяки летіли повз. Вирішила піти ва-банк і брати хлопця грайливими фото. Єп, то вже за областю натяків. Одне, друге, третє, десяте – нуль відповідей. Як він потім пояснив, неможливо було писати повідомлення руками, які у той момент ледь вогонь не видобували. Перестаралась, перестаралась. Дівчата, якщо не хочете прогавити найкращі миті життя, запам'ятайте, для пошуку клітора потрібна не підказка, а інструкція! Вигадала цілу історію про те, як мені здається, що мене переслідують, і я просила його проводити мене додому, адже з ним я почуваюсь у безпеці. Він ту історію вирішив копам подзвонити розповісти. Дурний! Перед походом в кіно запропонувала піти до мене попити чаю. Він такий, часу ж зовсім мало. На що я відповіла, можна не турбуватися, замок лівчика на заваді не стане. Здивоване питання, а ти чай з лівчика п'єш? Загнало мене в ступор, з якого досі не можу вийти. Бар, класне побачення. Ну, думаю, Бахуса восславили, пора й Афродіті честь віддати. Але ж прямо не скажеш, подумаєш, що шлюха. Запропонувала поїхати до мене послухати якусь романтичну колекцію на платівці. Той вирішив вразити мене платівками і відвіз до якогось старого автомата, де ми протерчали цілу ніч. Довгі паузи під час розмови. Замість того, щоб відстати, хлопці намагаються заповнити ті аудіопустоти і завжди у тих комунікаційних судомах просто себе закопують. Я вже не знаю, як натякати, як чоловік вже всіх загембав своїм хропінням. З одного боку, він не винен, а з іншого таки трішки наволоч, бо на прямі пояснення дуже злиться.
Давай іншим разом. Тупо завжди прилітає. Окей, то коли тоді? Одне гарне слово про зовнішність чоловіка, і в них вже шишечка надувається. Ніби маленький комплімент, але хлопці завжди альфу вмикають і тему на інтим переводять. Попросила у хлопця в барі номер телефону для введення в базу самих класних клієнтів. Хапнула піздів за збір персональних даних. Перед днем народження попросила враження на все життя, маючи на увазі секс. Він перевершив усі мої очікування. Шикарний наркотичний тріп став найкращим подарунком ever.